Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що турбують наших телеглядачів. Отож, протягом цього тижня ми систематично отримували запитання, чи є пільги на придбання твердого палива для учасників бойових дій. Одразу відповідаю, що так, а саме у розмірі сімдесят п'ять відсотків від вартості такого твердого палива. Для цього необхідно звернутися до органу пенсійного фонду, подати заяву особисто в будь-якому з сервісних центрів Пенсійного фонду України або ж направити її поштою. Також заяви з необхідними документами та відомостями приймаються не тільки у пенсійному фонді, а ще й у виконавчих органах сільських, селищних, міських рад, відповідних громад або військових адміністрацій, у ЦНАПах. А також, якщо маєте доступ до інтернету, то найзручніше це зробити онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тоді на порталі необхідно авторизуватися за допомогою електронного цифрового підпису і в розділі «Всі послуги» обрати послугу «Заява на житлову субсидію чи пільгу» і далі заповнити запропоновану форму. Або також можна скористатися мобільним додатком Пенсійного фонду. Для отримання пільги необхідно наступні документи. Перше – це, звісно ж, паспорт. Друге – це документ, що підтверджує право на пільгу, наприклад, посвідчення учасника бойових дій. Далі це є обліковий номер реєстраційної картки платника податків, тобто ідентифікаційний код, а також довідка від місцевої ради про відсутність газу, електроопалення за місцем проживання заявника. В заяві також зазначаються реквізити організацій, що надають послуги, особові рахунки в цих організаціях, а також інші відомості, аби їх можна було якось ідентифікувати. Цікаво й те, що в разі зміни реєстрації місця проживання з вибуттям за межі району чи міста, протягом бюджетного періоду пільговик подає довідку щодо придбання твердого палива і скрапленого газу на пільгових умовах за попереднім місцем проживання. У разі ж зміни умов проживання пільговика, тобто, власне, підключення його до системи газу, тепло, електропостачання для опалення, отримані ним кошти готівкою на придбання твердого палива і скрапленого газу, або ж, власне, тверде паливо, не повертаються. Далі поговоримо про те, що віднедавна до законодавства були внесені зміни, відповідно до яких забронювати працівників можна буде лише якщо вони працюють не менше трьох місяців на підприємстві. Отож, виникає запитання, як це працює.
Щоб мати можливість здійснювати нові бронювання військовозобов'язаних, усі підприємства мають перепідтвердити свій статус критичності до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з новими критеріями критичності. Протягом цього часу чинні бронювання і чинний статус критичності буде зберігатись, і водночас нових співробітників компаній зможуть забронювати тільки після передпідтвердження власне статусу критичного підприємства. Можливість бронювати сто відсотків працівників, до речі, наразі передбачена для підприємств паливно-енергетичного та оборонно-промислового комплексів, а інші компанії традиційно мають квоту в п'ятдесят відсотків. Компанії-нерезиденти, до речі, подаватимуть списки на Мінекономіки і бронювання відбуватиметься через Міністерство економіки, а не через, власне, Дію. Наступна ситуація, яку цікаво було б обговорити, це, власне, звернулася громадянка із проблемою щодо її звернення до місцевої ради, що воно було їй повернуто та не розглянуто як таке, що було подане анонімно. Тож, відповідаю на запитання, що обов'язково повинно бути зазначене у зверненні, аби його розглянули. Треба розпочати з того, що відповідно до статті один Закону України про звернення громадян, громадяни України мають право звернутися до органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, в тому числі із зауваженнями, скаргами та пропозиціями. Відповідно, ці зауваження, скарги і пропозиції обов'язково повинні стосуватися, власне, їхньої діяльності. Також може стосуватися реалізації ними своїх соціально-економічних, політичних, особистих прав і законних інтересів. Або ж громадяни мають право подати відповідну скаргу на порушення своїх прав або законних інтересів цими суб'єктами. Таке звернення може бути подано окремою особою, яке, власне, називається індивідуальне, або ж групою осіб, яке називається колективне. Усне звернення викладається громадянином на особистому прийомі або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри, телефони гарячої лінії, або ж, відповідно, потрібно записатися або зареєструватися на прийом до посадової особи. До речі, тут важливо зазначити, що практично у кожної посадової особи обов'язково повинні бути дні прийому громадян, де повинно бути записаний час і день на тижні, коли особа може звернутися із таким зверненням. Письмове ж звернення надсилається поштою або передається громадянином до відповідного органу установи особисто через уповноважену ним особу, повноваження якої відповідно оформлені на підставі законодавства, тобто довіреність. Письмове звернення може бути надіслане також із використанням мережі інтернет, засобами електронного зв'язку, наприклад, електронне звернення.
Для того, аби ваше звернення розглянули і не повернули вам його без розгляду як анонімне, воно обов'язково повинне містити прізвище, ім'я та по батькові повністю, місце проживання громадянина, а також мусить бути викладена суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, і обов'язково повинне міститися прохання чи вимога. Письмове звернення повинно бути підписане заявником із зазначенням дати. Тобто, крім дати знизу, обов'язково проставити особистий підпис. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку з ним, тобто номер телефону. Застосування кваліфікованого електронного підпису при надсиланні електронного звернення не вимагається. Достатньо вказати лише електронну адресу. Якщо ж усіх цих даних звернення не містить, то воно повертається заявнику з відповідними роз'ясненнями не пізніше, як через десять днів з дня його надходження. Важливо також зазначити, що письмове звернення без зазначення місця проживання, не підписане автором або авторами, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визнається анонімним і розгляду не підлягає. А у разі дотримання всіх вимог про оформлення звернення, відповідь заявникові повинна бути надана протягом не більше як одного місяця від дня його надходження. А, до речі, ті звернення, які не потребують додаткового вивчення і відповідь на них можна дати одразу, невідкладно мають бути надіслані заявникові або ж не пізніше п'ятнадцяти днів від дня їх отримання. У зв'язку із внесенням актуальних змін до законодавства України цікавим є питання, хто має право отримати шість з половиною тисяч одноразової грошової допомоги від держави на період зими двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Тож треба сказати, що Кабінет міністрів України постановою від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року номер тринадцять сорок один запровадив одноразові виплати у сумі шість з половиною тисяч для проходження зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року для наступних категорій осіб. Перше, ці виплати можуть здійснюватися на дітей з малозабезпечених сімей, а також дітям та особам з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Тут треба також пояснити, що виплата буде нарахована саме для малозабезпечених сімей, які отримали відповідну соціальну виплату як малозабезпечені в листопаді двадцять четвертого року. Крім тих категорій осіб, про які я зазначила попередньо, на виплату також претендують особи, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територіях, перелік яких затверджені в Мінінтеграції.
Виплата такої одноразової грошової допомоги проводиться структурними підрозділами з питань соціального захисту населення місцевої державної адміністрації, тобто відповідними департаментами або відділами соціального захисту населення в обласних, районних державних адміністраціях. До речі, про призначення субсидій. Тут треба також зазначити, що у випадку отримання такої допомоги ви можете не хвилюватися, що вам, наприклад, заберуть субсидію. Адже розмір одноразової грошової допомоги шість з половиною тисяч, власне, не включається під час обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї для призначення всіх видів державної соціальної допомоги та житлових субсидій в тому числі. Звісно, що обсяг загального сукупного доходу сім'ї береться до уваги при призначенні субсидій, але, відповідно, ці шість з половиною тисячі не включаються до загального сукупного доходу сім'ї, який береться до уваги при призначенні субсидій. І останнє запитання, що актуально сьогодні, оскільки вже потрошки завершується календарний рік, то нас запитують, чи можна буде продовжити військову службу без відбування покарання за дезертирство після першого січня двадцять п'ятого року. Перш за все, давайте роз'яснимо, про що, власне, йде мова. А саме говоримо про закон номер сорок вісімдесят сім, яким визначено, що факт відкриття кримінального провадження за статтями чотириста сім Кримінального кодексу України, власне, це самовільне залишення військової частини чи місця служби, а також чотириста восьмої статті Кримінального кодексу, власне, дезертирство, стосовно військовослужбовця, який добровільно повернувся на службу до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, не буде підставою для відмови у продовженні йому у військовій службі та дії контракту. Тобто вже в самому законі визначено обмеження у строках непритягнення до кримінальної відповідальності за дезертирство у разі добровільного повернення військовослужбовця. Тому рекомендую всім, хто планує повернутись із С З Ч до військової частини, поспішити та зробити це до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також не варто забувати про обов'язковість наявності згоди командира військової частини на ваше повернення до служби. На сьогодні це все. Дякую, що телефонуєте в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж звертаєтесь у студії нашого телеканалу. До наступних зустрічей!